Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet – титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Ну що ж, прикро, але все-таки «Аврора» цього року е, не виконала план максимум, не здобула чемпіонство. І у зв'язку з цим е, таке питання. Нещодавно після одного з матчів зі Скаяпом, після програшного, ви говорили про турнір другого шансу. Зараз вже виникло розуміння, що все ж таки головне – це плей-офф, і на наступний сезон будете відштовхуватись від того, що е, максимально готуватися до плей-офф, а регулярний чемпіонат, можливо, можна і не так рівно пройти. Головне, якби виграти ці ігри на виліт.
Так, якщо у нас є час, я поясню свої слова. Вони були зроблені не випадково, тому що там був скандал з бійкою. Я так зробив акцент, щоб все впало на мене. Але в мене ще є час, я можу пояснити. Для того, щоб грати «Аврорі» в плей-офф, їй потрібно набрати двадцять чотири бали. Це обіграти дев'яте, десяте, одинадцяте і дванадцяте місце два рази. Ну, а тоді я задам питання, чи будемо ми виховувати гравців, які будуть доростати до рівня збірної з нами? Чи буде в нас зростання для гри в Єврокубках? Його не буде. Я розумію, що планово потрібно починати з грудня місяця, вкатуватись там, але наша модель інша. Наша модель – це зростання гравців, плідний тренувальний процес, недільний цикл, який не складається з двох вихідних, кожного дня у нас тренування. Ну, послухайте, навіть у мене в молодшому віці, коли я був у спортивному інтернаті, у мене в дванадцять років, тринадцять, чотирнадцять вже були двохразові тренування кожного дня. Ми виховуємо професіоналів, і моя думка, те, що ми робили, ми робили все вірно. Да, хіт на зараз сильніший, але ви не берете до уваги, що хіту трішки більше років. І скільки хіт до цього йшов, до цього величного чемпіонства три роки підряд. Все ж будується, тому хмарочоси відразу не ростуть, вони не ростуть з фундаменту. Да, ми також зараз заклали фундамент, великий фундамент для розвитку команди. З нами виросли дуже багато гравців. Це Моспан Влад, це Сагайдачний Юрій, зростання Семенченко. Ну, це ж з того тренувального процесу він не був самим талановитим молодим гравцем. Я навіть назву, хто був самим талановитим. Це був Мельник Андрій. Це покоління, в якому він був найбільшим талантом. Але при плідному тренувальному процесі той, хто працює, той і становиться кращим. І зростання Семенченка, ну, Його голи відповідають за наш тренувальний процес. Якщо він до цього набирав шістнадцять залікових голів, то на зараз це вдвічі більше. Тому ми все вірно зробили. Так, нам десь не вистачило структури клубу, не вистачило селекції, десь керівництво не згодне було з тим селекційним, селекційним планом, який пропонував штаб наш. Але ми виконали завдання. Наше завдання було в Лізі чемпіонів грати. Ми його виконали. Тому я гадаю, що не можна так в такій моделі працювати у всьому чемпіонаті. Не буде зростання, футболісти не будуть зростати. Я можу навести приклади минулого чемпіонату. Друге, третє місто, місце збірників нуль, розвитку нуль, молодих гравців нуль, які б доростали до високого рівня. Тому, мабуть, ми десь переглянули це, тому що я не з футзалу, а, так скажучи, я з, з великого футболу, де багато ставлять на зростання гравців. І тому я таку модель вибрав, щоб мої гравці зростали. Це відверто. Я розумію, що дуже багато спілкувань по цьому приводу, тому що я десь ображаю ті восьме, сьоме, шосте, п'яте місце, які хочуть грати в плей-офф. Але грати потрібно, мабуть, в іншу модель чемпіонату, щоб, ну, я ж кажу, досить легко стати восьмим. Потрібно виграти чотири гри, два по чотири, і це дозволить стати чемпіоном. Чи є це спортивний принцип? Я рахую, ні. В цьому мало спортивного принципу. Якщо мої слова когось ображають, вони не з ціллю когось образити, а з ціллю розвитку даного футзалу, тому що в нас, чесно кажучи, ну, найкраще покоління, і це треба розуміти, що у нас найкраще покоління, яке потрібно розвивати. І щось під це покоління, воно може стати і чемпіоном Європи, і виграти Лігу чемпіонів. Чому ні? Але в нас здобутків на клубному європейському у нас їх немає. Чому нема? Тому що неконкурентний чемпіонат, відверто він не конкурентний. От ці слова мої були направлені на це. Що стосується сьогоднішньої гри і загалом двобію з Хітом, так, ми його десь програли в себе на майданчику, тому що ми не змогли реалізувати по тій жарі, яка в нас була, ми не змогли реалізувати той темп, який притаманний нам. Не вистачало нас. А тепер до дійсності, та, яка зараз є. Я хочу подякувати, по-перше, керівництву за довіру за два роки, які я провів з «Авророю». По-друге, вболівальникам. У нас найкращі вболівальники, я рахую. Ви навіть бачили, як, наскільки вони сьогодні були яскраві на виїзді, так скажемо, в залі суперника. Вони нас дуже палко підтримували, то, тому від серця їм дуже дякую. Щиро подякую кожному гравцю, який працював два роки зі мною.
І вони зросли, в них є майбутнє. І ще я подякую своєму тренерському штабу, який був тренерському штабу, і всім тим людям, які, які допомагали команді. Я їм дуже подякую. І скажу на, на останнє, що це була моя остання гра в якості керівника «Аврори», головного тренера. Я всім дякую, дякую за підтримку, дякую за все. Йдемо далі.
Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet – титульний партнер Favbet Екстра-ліги.